Доброго дня і Христос Воскрес! Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ось хотів би зняти я коротеньке відео про вегетуючі саджанці, які я вирощую для себе з метою подальшої посадки їх на свій виноградник. Отже, я коротко скажу, які тут сорти гібридні форми представлені, і буквально тут пару слів, чому я їх обрав. Ось, але для початку ось видно, бачите, от тут вже корінчики є, саджанці ростуть. Посадив їх, взяв на півтори, на один і п'ять літра пляшки з-під води, я їх обрізав. Ось, підготував ґрунтосуміш. Ґрунт я брав із себе, із огороду, і розбавляю його із е, ґрунтом універсальним, тобто купував у магазині. Ось, тому щоб ґрунт получився легкий, не збивався в ком, щоб саджанці, коренева система могла максимально отримувати кисень і зайва волога не затримувалася. Отже, зараз пройдемося, що тут представлено. От. Ну, Віконт. Віконт чому? Тому що е, хороша велика хрумка ягода, плюс у мене синіх е, гібридних форм не так і багато представлених на винограднику, які будуть достигати у вересні, тому якби я зупинив свій вибір на Віконті. Хеллоуін. Ну, Хеллоуін – оригінальна ягода, кишмиш, для колекції виключно він брався. От, тому що, ну, хочеться чогось такого. Аватар в мене вже росте, от ще придбав Хеллоуін. Голдфінгер. Голдфінгер – це смак, також в основному якби для себе, плюс ну, залишок, там, якщо буде, там, то звісно воно реалізується. От, але в основному це заради смакових якостей. Дніпровський сувенір Калугіна – це товарна ягода, урожайний він, хрумкий, хороший розмір, тому ці от такі от характеристики, якби він мене зацікавив, тому і хочу собі його також бачити на винограднику. Пьострий. Пьострий – це ранній термін дозрівання, це хороший яскраво червоний колір, мускат, ну, тобто чудовий смак, тому ну, тут, здається, три саджанці пьострого, і швидше за все, що я їх всі три буду додавати собі, ну, садити собі на виноградник. Вогняний, знову ж таки, вогняний – це Калугіна форма.
Е, Знову ж таки, чому вогняний? Тому що яскравий колір, е, ранній термін дозрівання. От, е, лю- люблю, я люблю, чесно скажу, кажучи, такі от яскраві кольори, е, ягоди і покупцям, звісно, він кидається в очі на, ри- на ринку, він користується хорошим е, попитом, скажімо так. Е, Далі мускат медовий. М, Також зараз він йде як перспективна форма, хороший смак, е, гарний е, такий от колір жовтий набирає. Тому також Ельвіра. Ельвіра писанки, ранній термін, ультраранній, напевно, що, да? Термін дозрівання. От, непоганий смак. Е, Басанті. Ну, Басанті вже там, не знаю, там хороша, не хороша реклама, от, але е, хрумка ягода, ранній термін дозрівання, хороший колір, тому також вирішив спробувати. Флагман, флагман Калугіна, ну, ті самі причини, що й Дніпровський сувенір. От, е, товарна ягода, е, з ним можна також працювати. Ну, тобто орієнтуємось, орієнтуємося на покупця. Е, Енергодар Калугіна також е, ранній термін дозрівання. От, тут я більшість е, тут е, сортів гібридних форм, е, переважна більшість е, з ультрараннім і раннім терміном дозрівання. Тому що в моїх умовах, а це центральна частина України, е, Вінницька область, е, тому що я більше е, все ж таки орієнтуюся на ультраранній і на ранній термін дозрівання. Ну, на ранній термін, зо- зокрема, такі сорти гібридних форм, які можуть, звісно, от, е, достиг і повисіти. От, е, трішки менша частина це ранньо-середні терміни дозрівання. В, в середній я вже, середніми я вже, в принципі, там практично не працюю, буквально там кілька кущиків для себе, щоб на зберігання, от, можу там осінню поїсти, да, от, і все там, ну, небагато, тому що я не ризикую, тому що такі от е, роки і пізня весна, які були представлені останніми, останні роки, да, м, ну, у мене середні сорти, напевно, щоб при нормальному навантаженні свій би смак е, не набирали б. Ой, йдемо далі. Е, Мускат Ізюмський, е, також для себе, для колекції, м, виключно за його смаковими якостями. Е, Цукерочка писанки, е, м, також е, ранній термін дозрівання, хороший колір. Е, Гран-прі смакові якості. М, Тому хороший в нього смак, мускат, тому от по цій причині також собі його хочу посадити. Денька. Денька писанки, чудовий колір, ранній термін дозрівання, хороший смак і, хоро, ну, і хороша врожайність. Ну, в принципі, тут практично по всіх формах я брав. От, я їх якби бачив людей, да, от вони, вони всі з, ну, можуть давати непогано, доволі таки непогані врожаї. Тому з урожайністю, в принципі, по них всіх тут особливих проблем немає. Тому далі я так не буду на цьому акцентувати увагу. Мальчик з пальчик. Чому, чому він? Ну, товарна ягода. Можливо, я в ньому не сильно був так от впевнений, але чомусь хочу я собі в себе його також спробувати. Червона троянда Калугіна. Ранній термін дозрівання, мускат, плюс ще є хороший яскраво червоний колір. Ну, такий, я думаю, з ним можна пробувати працювати. Подарок Енергодару також в ранній термін дозрівання. От, я бачив його в людей. Хороша також якби, річ, мені він сподобався. Червона троянда США, суперурожайна річ, з таким от вже більш до середнього терміну дозрівання. Тобто вже він мене, я собі його беру, щоб щось було з яскравим таким от червоним чи фіолетовим ближче кольором, на, як для мене вже на закінчення ягідного сезону, щоб от така от ягода була. І на завершення я ще взяв сопер-, соперник Креулі. Також мені його сподобався його колір, товарність ягоди. Бачу я його урожайність, плюс термін дозрівання, тому якби він мені також сподобався. Звісно, це моя така от суб'єктивна думка по сортах і гібридних формах. По вирощуванні. Ну, от в мене вони зараз ростуть на така от літня кухонька в мене є. От тут ми, тут ми час від часу, ну зараз вже час від часу якби пропалюємо. Е, тому якби для них тут зараз сам, саме так, така от оптимальна температура, тому що ну, в себе в будинку їх вирощувати там все ж таки температура вища, тому що вони там сильно не виганялися. Да, от так от більш там росла коренева система. Так, ну, в принципі, по температурі тут я зараз бачу, що це оптимально для них. От, тому вони в мене тут будуть е, і рости. Вже як на дворі, звісно, вже коли прийде нарешті вже до нас весна, буде більш-менш тепла, те, тепла погода на дворі. Я, звісно, вони, я їх буду виношувати, виносити на двір, для того, щоб вони вже закалялися потихеньку, от, тому що вже орієнтовно десь буде все добре. Ем, через місяць, можливо, вже будемо їх висаджувати в відкритий ґрунт.
От, е, тому будемо чекати тепла. От, і далі вже будемо старатися е, з цих от саджанців в майбутньому отримати повноцінні кущі винограду. Головне, щоб був в нашій країні нарешті настав мир. Е, Перемогли наші Збройні сили цього нашого цього заклятого агресора. От, наступив мир, і мирне небо було на, над нас над головою, а далі вже всі виноградарі, думаю, будуть радувати і своїми врожаями, і наші селекціонери новими чудовими гібридними формами, от, які також будуть поступово займати місце на наших виноградниках. Тому всім миру, добра, всім дякую за перегляд.